Привіт, потрібно терміново гроші? Тоді заходь сюди. Це сервіс називається Кредит Плюс. Посилання на нього буде під відео. Ось що ми тут маємо. Перший кредит онлайн до 10 тисяч гривень під 0,1%. Тобто ми можемо взяти собі будь-яку суму, яка нам потрібна сьогодні. Нехай це буде 5200 гривень, так? І нам потрібно її, припустимо, на 20 днів. Так, що ми маємо? Ми маємо 5200 на 20 днів. Процентна ставка мінімальна 0,1%. Відповідно, повернемо ми лише 5210 гривень, що є дуже круто. Ось. Далі, після цього, коли ми вибрали, скільки нам потрібно, який термін, ми нажимаємо "Отримати гроші". Зараз нас перекине на реєстрацію. Все, що тут потрібно для реєстрації, це ввести номер телефону і все. Далі з вами зв'яжуться з цієї компанії і все з вами узгодять. Це дуже хороший сервіс, рекомендую.